Відбираємо маточки. Штучний, штучне осіменіння. Так. От що значить перевірено на критий розплід. Отак от наші маточки червлять. Це називається перевірені на засів. Не на засів, на закритий розплід. Так, це у нас склянарчик. Так. Дивіться, який гарний розплід. Маточка тільки де? Маточка десь шастає. У нас прохід закритий якби решіточкою. От. Пилок несуть. А де маточка? Ось і маточка, зелена міточка. Звісно, вона в вулику буде більш розкормлена. Ну, відбираю і на підсадку. Па.